31 розділ. Коли вмирають зорі. А Ісус знову голосом гучним іскрикнув і духа віддав. І ось завіса в храмі роздерлась надвоє, від верху аж додолу. Матвія, 27 розділ, з 50 по 51 вірші. Зорі народжуються і також умирають. Зазвичай смерть видається нам повторною, але коли згасає зоря, це прекрасне видовище. Зорі – це великі газові кулі. Коли газ згорає, зірка вмирає. Маленькі зорі зменшуються і перетворюються на білих карликів, а згодом повністю згасають і стають чорними карликами. Більші зорі під час згорання виробляють залізо. Воно, неначе губка, вбирає в себе енергію зорі, аж доки не вибухає, утворюючи наднову. Приголомшливе явище. Страждання і смерть Ісуса на хресті були найжахливішим видовищем і водночас найпрекраснішим. Найпрекраснішим? Як може смерть Христа бути прекрасною? Вона була прекрасною через причину Його вчинку. Ісус вирішив померти задля того, щоб ми мали змогу спастися від гріхів. Ісус – яскрава небесна зоря, помер у надновій, величній благодаті, розірвавши надвоє завісу в храмі. Завіса, яка відділяла людей від Бога, розірвалася згори додолу, бо Господь зійшов на землю і сам зробив це. Через смерть Христа ми з тобою можемо стояти перед Богом, омиті від гріхів святістю Христа. Разом з усіма, хто вибрав слідувати за Ним, ми проводитимемо вічність у небесах із Богом. Ось що насправді прекрасно. Ісусе, дякую Тобі за страждання на хресті за мої гріхи. Важко повірити, що Ти зробив це заради мене. Дякую за Твій прекрасний дарунок. Допоможи, щоб кожен день мого життя був славою для Тебе.
Дивовижно! До смерті Ісуса на хресті завіса в храмі відділяла людей від святого святих, де перебував Бог. Через свій гріх люди не могли перебувати в Божій присутності. Лише раз у рік первосвященник міг заходити за завісу після ритуалу очищення і принесення жертв за гріхи людей. Учені думають, що завіса була заввишки 18 метрів, 9 метрів завширшки і більш як 10 сантиметрів товщиною. Таку завісу надвоє міг розірвати лише Бог.